п'ятсот двадцятого вісімнадцятого року. Да, звісно, це вже рестайлова еф одинадцять на таких от дисочках. Пробігу двісті шістдесят шість тисяч кілометрів. Ось так виглядає. Є декілька там, три підкраса, три підфарбування є. Ось так виглядає вона ззаді. Реально класна беха. тринадцять сімсот євро, вісімнадцятий рік, п'ятсот двадцята. Зараз покажу. Салончик. По комплектації дуже класно. Ось такий салончик, все класно, ніде нічого не затерто. Тут також все по сидіннях, все оригінально, все чотненько. Підлокотнички, все дуже гарно. Е, ззаді має шторочки. Давайте сядемо. Автомобіль по комплектації. Дивіться, які полоси. Е, адаптивний круїз-контроль, повністю все. Е, спорт, комфорт. Коротше, автомобільчик дуже гарний, дуже гарний. Панор-, е, проекція, проекція в даному автомобілі є, ліпістки є. Е, так, так, так. Що у нас ще тут виходить? Є підігрів сидінь, то вже понятно. Е, кліматизація повністю, сервісна книжечка повністю. Я там передивлявся, є всі роботи, які вироб-, е, виконувалися по даному автомобілю. Отака вставочка дуже, дуже гарна. Коротше, мені дуже подобається цей автомобільчик. Гарна комплектація. Давайте ззаді зайдемо, подивимося, що у нас ззаді. Ззаді теж все так класно, стильно, пафосно, шторочки, все дуже в збереженому стані. Підігрів задніх сидінь, дефлектори, нічого не поцарапано, нічого не порвано. Так, має декілька підкрасиків по автомобілю, але то нічого такого глобального не цей немає. Кого зацікавила така БМВшечка, тринадцять сімсот, вісімнадцятий рік, п'ятсот двадцята, дзвоніть по номеру телефону, я можу її доставити вам в Чехію.
Розмитнимо ваше авто за один день, прорахуємо вартість розмитнення авто та порадимо, як заощадити. Супроводимо вас всім процесом, крок за кроком від купівлі до МРЕВ. Подамо попередню декларацію громадянина на митницю для швидкого перетину кордону. Сертифікуємо та розмитнимо ваше авто за один день. Звертайтесь до нас. Контакти митного брокера знайдете в описі профілю. Треба підібрати авто в Європі? Пишіть в коментарях, дамо контакти підборщиків.